Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвинок в'ється.
Значить, тут убери. Я не люблю, коли блимають мені на під очі, поки я буду виступати, пожалуйста, не фотографируй. А потім будеш, тому що збиваєш з пантелику, це вже не перший раз.
Хорошо, я не буду фотографировать.
Ну так і хорош. Тому що воно впливає, розумієш, ходиш. Значить, шановні, ось тільки що ви будете, будемо розглядати, що вносимо план про роль громади в управлінні, я не знаю тільки ким, він хотів сказати, буде ця громада управляти. Але стояло питання, щоб ми внесли на слідуюче, чи ви внесли на слідуюче засідання таке питання. То е, я хочу вам напомнити, що якраз міська рада і виконує ті задачі, які поставила перед нами громада міста Мени. Тому що на е, зібранні, яке ми проводили е, менян, постало питання, що скільки може нас мучить комунальне підприємство і його голова цими тарифами. І просимо щось зробити. І якщо ви пам'ятаєте, тоді стало питання, що взагалі, щоб не було комунальника і так далі. Я сказав, ми, да, хорошо, ми створимо альтернативне підприємство, яке буде паралельно робити, побачимо, чи буде краще, будемо проводити тендери. Це в світлі тих рішень і положень, яке перед нами ставить зараз е, життя і наше керівництво, на що спиралися ви в цьому, що ми йдемо проти волі. Ми говоримо за двадцять років. Правильно, двадцять років керує цим підприємством товариш Василь Юхимович, чи пан Василь Юхимович, кому. Але щось ви забулися, що це ж було надбання усього міста. Оці гаражі, оці мастерські, і там було й більше, був і трактор, який на сміттєзвалищі гріб, десь він дівся. Була і готель, це теж було надбання міста. Якимсь хитрим чином, тільки в Менському районі воно стало приватним. А раз воно приватне і не належить міській громаді, не належить всім громадянам міста Мени, то воно може робити, що хоче. Я не маю права зайти на територію без дозволу пана директора. Як голова не маю, тому що це його приватна власність. І коли постало таке питання, то ми його і вирішували на сесії.
Тут стояли питання за ціну. Скажу вам за ціну. Ларчик відкривається дуже просто. За Геращенка от вспомнив, Василь Єфимович? Ось його лист. Станом на перше десяте, ну, це тоді він писався, дві тисячі одинадцятого року. Фактична численність робітників по товариству «Меницький комунальник» становить тридцять чотири чоловіки, при нормативній сорок один. В тому ж році, в дві тисячі одинадцятому, дається розрахунок ціни, який виходить з того, що всього на підприємстві робить п'ятдесят три чоловіки, на двадцять більше. А це зарплата, а це все, а це п'ятдесят тисяч плюс прибилі вони тепер получають, якщо посчитати по зарплаті, то що люди це не роблять. А сюди це, це в розцінки вийшло. І я це вже говорив на нараді, коли собиралися, пам'ятаєте, ми ж не одно вже проводили мероприємство громадяни міста. І ніхто на це не звертає увагу. Що тут явна підтасовка і явна брехня, яка йде можливість приватному підприємцю наживатися на грошах, на копійках громадян міста Мени. Так що говорити за обслуговування водогону, ну, знаєте, і тоді він ремонтувався. І це повинно ремонтуватись. Тільки десь ділося більше половини колонок. І ніхто не може сказати, скільки їх було двадцять років назад, тому що в нас нема даних. Але подивіться, по місту сталися єдиниці. Десь нам дають, що двадцять сім процентів у нас води витікає. двадцять сім процентів, це по розчотах ми затвердили, потері так називаємо. Десь за двадцять чи за тридцять років, повірте мені, йшла розмова про перемичку, яку в прошлому році зробили. І всі люди дякують, тому що сюди на атмосферу подобавилось води. Ось, о, проти цього здання. Чого не можна було зробити? Того, що якщо і появляється якийсь прибуток, у нашому комунальному, допустимо, він появиться, вони не будуть собі забирати у кишеню, а там ніхто з ним не поділиться. З громадянами, ті, які платять оці копійки.
Ми говоримо за вивіз сміття. Да, проблеми є, але проблеми тут не в комунальному підприємстві, а якби воно було, е, щоб зима вивозив, так взагалі б труба була і велика. Бо там, я пам'ятаю, суди в раз суди були. Але а, проблема в тому, що о, ну, позапрошлий рік о, затвердили дуже високе вилучення, я не знаю і так далі. І ми закінчили рік, а повірте, що міська рада – це всього десять чоловік. А сто сорок шість – це садики. У нас півмільйона було боргу. Ми не платили за тепло, за електроенергію, за газ, ми не платили за питання в садиках. Воно перейшло на цей рік. Да, в цьому році я добився, повірте, походив місяць, що вже вилучення буде тільки півмільйона. Але то вже півмільйона додавалося. І дуже важка ситуація зараз із грошима. Грошей у міській раді, на даний випадок, так бюджет створений, хватає тільки на зарплату, то не повністю. Тому що багато підприємств постало, нема не доходів, нічого не йде. А треба ж все содержати це хазяйство. Отут ми, звісно, кульгаємо. Друге, навіть я вам елементарно приведу розцінку. Е, значить, наш комунальне підприємство зараз вивозить тверді побутові відходи і від громадян міста, і від підприємств. Чого підприємство відказалося від послуг шановного Василя Єфімовича? По маленькій причині, тому що у нас ціна, і це ж, це ж там рентабельність теж заложена, не думайте, дев'ятнадцять п'ятдесят, а в них було п'ятдесят дві гривні, як мені кажуть. Оце так і з водою буде. Якщо він би заложив, що в нього тридцять п'ять чи сорок робить людей, а не на двадцять чоловік більше, це у половину більше закладено, так і розценки ж би були нижчі. І я вам ще раз наголошую, що прибуток тут. Ну на що він здався, допустимо, до міської ради комунальному нашому прибутку? Якщо він є, я його просто заберу, перекину на садик, куплю якусь качелю чи ігрушку. А там, якщо прибуток появиться, то я не думаю, щоб він пішов на благо нашої громади. Так от, щоб ви знали, шановний товариш Трегубенко, якраз я захищаю права громади міста Мени, яка до мене звернулася. Можете підняти протокол, і ви були на тих засіданнях. Хочете, давайте ще раз заберемо. Люди зійдуться по цьому самому питанню. І обсудимо і ваше питання, кого ви захищаєте, а кого захищає Фесюн. Я захищаю громадян міста, а ви не знаєте, шановні.
Давайте, давайте.
Ну давайте.
А, я вибачаюсь. Якщо люди бояться, що там не буде робота, мо й буде, мо ви краще будете робити, якщо у вас будуть менше розцінки. А ні, то ми ж вас заберемо, я все время казав. Ніхто нікого не буде виганяти з цієї насосної чи откуда-нибудь. На що? І на що де другий брат?
Ви думаєте, що друзі там берете лучших?
Ні, я не, а на що їх наберуть? Я знаю, я знаю всіх, і ви мене всі прекрасно знаєте. І не треба думати, що тут немає інженерів, чи немає нічого. Все є.
Федір Іванович.
І Сидоренко двадцять років проробив на сирзаводі главним інженером. Я знаю, що це таке. Це набагато важче, ніж тут. А тут можна задвижку перекрити. І на сутки, і на двоє. А там нельзя. Молоко ж скисне. І я навіть ще за обслуговування вам скажу. За відношення до людей. Ось сидить і Нежин, Олександр Іванович, і Василь Єфимович, от що-то я вспомнилось, от рядом з комунхозом по Урицьку там. Ну, шум був, гам, там багато жалоб. Значить, відремонтували, зняли колонку, там, де була отвод, ну, трубки такої, ну, палець товщини, забили дерев'яний чапок, хлопці ж їхні. Ну, потім чапок зник через три-чотири роки, випав, шахта заповнилась водою. Замість того, щоб прийти поремонтувати, я туди лично приїжджав, це була субота, і ледве допросився. Василь Єфимович не відповідав. Олександр Іванович каже, без Василя Єфимовича робити нічого не буду. Люди кричать криком. Сім тисяч за те, щоб відремонтувати оцю колонку. Прийшли при мені, бо я вже як міський голова народу, откачали воду, знайшли той чапок, де хто не виїхав з їх. Заварили сам, ну зараз перенесли для сварки, і все. А вони за ремонт требували сім тисяч. З людей, з вас.
Будеш робити?
І з вас теж, шановні.